Сідай їсти, бо зараз йдемо.
Да.
Ще раз крикнеш, я по морді дам. Вітаю! Сьогодні покажу, як я роблю такий бокс з трояндами атласної стрічки. Ось так я відріжу зараз. Це буде сама коробка в упаковці. Ось так буде вона виглядати з таким орнаментом. Ось так. Так, гарячим клеєм я змастила краї, так, щоб воно було рівно. Проклеїла. Те, що зверху, я його просто загортаю. Тут йому нічого ми вже не поможемо. Воно так і, в принципі, буде. Ось так. На рахунок дна потрібно його трішечки зрізати.
Ось так. І далі починаю я ось такими надрізами. Ось таку чуть-чуть його всередину, але кожен кусочок я приклеюю, щоб він гарно тримався. Ось. Це я повністю я дно заклеїла. Далі з такого самого ж паперу, який є, мені потрібно вирізати кружечок на саме дно. Кусок пінопласту я обрізала на термоножі. Далі на дно гарячий клей і сам пінопласт. Ось так. Для подальшої роботи потрібно вже самі атласні троянди. На одну квіточку потрібно двадцять лепесточків. Лепесточки, так само кусочки я нарізала на термоножі. Ось вони. Це є десять сантиметрів на чотири сантиметри. Це є лицева, це виворітня. У виворотню.
І ось так. І на термоножі зайшли, швидко прижали. Заклала, завернула до термоножа. Все. Ще раз. Заклала, завернула, термоножем пройшла, це розрізала трішки і пальцями придавила. Все. Тут не додавила. Ось так. І потрібно склеювати, якщо ви почали в одну сторону, так і склеюєте в одну сторону. Термоніж можна придбати в мене. В описі до відео буде номер вайбера. Він є в наявності, тому на час публікації відео він є в наявності. І просто приклеюю одна до одної, так, щоб було двадцять штук. Склеїла я цю всю частинку. Беру одно із, це неважливо яка сторона, на перші два лепесточки наношу клей. Але приклею я їх, опа, тікають. Взяла шпажку, гарненько обкрутити її, щоб вона не витяглася, бо це є наша основа. І її трішки залишити. Оце, що я зрозуміла, коли почала їх всі скручувати докупи, ще нарізати на термоножі нормально, вони не сатаються, все добре. Опалювати термоножем докупи, їх тако скріплювати теж нормально. Ось тут, бачите, рядочки, вони просто такі маленькі залишаються, не видно, не принципово. А от коли почала я їх саме скріплювати уже докупи клеєм намотувати, в мене починається проблема в тому, що при першому, коли клей пістолет сам перегрітий, воно розлазиться. Його постійно треба контролювати, щоб він був наполовину розігрітий, не до кінця, бо клей не встигає швидко застивати, і тому ваша трояндочка, вона починає деформуватися. Зрізаються листочки, деформуються, то більше закрутиться, то менше, і тому вона не дуже однакова виходить. Тому це один такий нюанс, який я запримітила спочатку як тільки. І в кінці Саму шпажку потрібно зафіксувати клеєм. Бачите, щоб сама трояндочка, з нею нічого не сталося, щоб вона не була такою живою, рухалася, тобто живася, щоб вона не розліталася. І тако трішки капельок таких полосок клею, шпажка повністю вона не витягнеться, тому ви не можете переживати вже за свій виріб, що там з ним щось станеться при транспортуванні. Далі клей. У мене буде двадцять жовтих, двадцять синіх. І спочатку, коли ви намотуєте, старайтеся, щоб у вас було все щільненько і однаково. Листочки отут, отак, мають бути рівненько. Тоді вона у вас вийде рівна. Оптимально це є двадцять листочків. Ну, деякі в мене виявилося, що є по двадцять два, по двадцять один. Так що регулювання кількості листочків ви вже самі робите. Щоб вона була пишніша, відповідно, ви даєте ще їй вже задні окремо доклеюєте. Не на цьому, не на стрічці, як вона, бачите, вже формується. І останні вже сильно не придавлюєте, останні п'ять-сім, щоб вони вже були так, в легкій формі. Ось така виходить вона гарненька. Тут в кінці трішечки, щоб захопилося. Далі ось це все навколо шпажки. За пістолет вибачаюся, він у мене новий, так і не перестав скрипіти. Він з січня в мене, бо там той Сігма згорів. Як, він не згорів повністю, да, він згорів, тільки всередині все було повністю залите клеєм. О. Чоловік тут виключатель зробив, бо ця модель не передбачає такого. Далі я буду робити упаковку навколо. Це є жовта, синя.
Ножниці я заказувала у Наді Лучик. У них ось такі на вигляд маленькі, але дуже класні. Їх потрібно степлити. Заки застигає остання трояндочка, то я їх на половинки порозрізаю, щоб не гаяти час. І ось так. Далі собі маркером малюєте одну полоску. Це ваш центр. Ось тут ваш центр намальований. Зараз я забираю те, що мені потрібно. Ось такі сині і ось такі жовті.
Бачите? Ви вже собі приблизно визначилися, де ваш є центр повністю. Зараз мені одне те, що потрібно прикинути, скільки це так буде. І де потрібно підрізати шпажки. Ну, так прикольно буде.